Повернення людям облич до України приїздить місія американських медиків. Поміж них провідні пластичні та реконструктивні хірурги обличчя. За три роки лікарі США допомогли ста двадцяти українцям і військовим, і цивільним із тяжкими травмами обличчя. Зараз медики почали відбір людей, яким потрібна допомога, і кого прооперують вже у травні.
І з нами зараз на зв'язку Іванка Небор, лор-хірургиня, співорганізаторка місії Face to Face, а також Артем Ракіткін, спецпризначенець Головного управління розвідки, який отримав медичну допомогу від американських фахівців. Фахівців. Вітаємо вас, друзі, в ефірі. Дякуємо, що долучились і готові
Добрий день.
Вітаю вас.
поговорити про цю надважливу програму, про цей проект. Отже, пані Іванка, ну, досить скоро, да, в травні ми очікуємо новий медичний десант. Скільки пацієнтів цього разу зможуть отримати допомогу і який характер цієї допомоги буде?
Доброго ранку всім. В нас наразі вже відібрано тридцять пацієнтів. Ми зазвичай відбираємо від тридцяти до сорока пацієнтів, в залежності від важкості. І наразі ми фокусуємося на дуже важких травмах, які важко буде прооперувати в Україні. Зазвичай такі випадки відправляють в Європу або навіть в Штати. І цього разу в нас вже відібрано десять дуже важких випадків, які будуть потребувати в реконструкції з використанням кісток і тканин з інших частин тіла. І цього разу ми також фокусуємося знову ж таки на відновленні кісток обличчя за допомогою титанових три де-імплантів, які ми будемо також ставити багатьом пацієнтам. І ми також розглядаємо пацієнтів, яким потрібна реконструкція носа або повік, або інших частин обличчя.
Артеме, перед тим, як поставити вам запитання, розпочати з вами розмову, хочу кілька слів сказати про вас нашим глядачам. Артем Ракітін на позивний «Ракета» був волонтером з початку війни, вивозив людей з оточеного Чернігова. Понад двадцять п'ять тисяч людей змогли виїхати завдяки Артему та його однодумцям. Потім Артем приєднався до спецпідрозділу ГУРМО «Артан», брав участь вже в історичних операціях на мисі Тарханкут в Криму, на острові Зміїний, в вишках Бойка у Чорному морі. А в жовтні дві тисячі двадцять третього року отримав важке поранення ока і обличчя під час боїв на Куп'янському напрямку. І от, пане Артеме, розкажіть, будь ласка, оте поранення, чим загрожувало вам, наскільки воно було складним?
І який прогноз давали вам лікарі тоді?
Тоді прогнозу ніякого не було. Це була піхотна задача в двох словах, і було влучання, був штурм на нас, і було влучання з важкої, ну, та, тан-, танк відпрацював, відпрацьовував по посадці. І уламок влучив полость обличчя, і Тоді сказати, що мої побратими зразу не могли оказати першу медицинську допомогу, тому що ми були в красній зоні. І хлопці робили свою справу і захищали нашу посадку і відбивалися від ворога. Якось так. Тоді, як сказати, тоді я не знаю, скільки я був в отключці, потім я прийшов до свідомості, потеряв багато крові, і на той період часу це, ну, було, типа, на волоске життя і смерть. Якось так.
Пані Іванко, розкажіть, будь ласка, про ці операції, скільки довелося тоді їх перенести пану Артему, наскільки складною була для вас робота?
Е, Взагалі, Артему під час останньої нашої місії ми поставили три де титановий імплант для того, щоб відновити кістки орбіти. І ми також пересадили частину шкіри, щоб накрити цей імплант. І цього разу ми чекаємо Артема знову на нашій місії для того, щоб зробити пластику повік, для того, щоб можна було поставити в майбутньому імплант очний. І зараз ми над цим працюємо, тому ми чекаємо Артема цієї, цього, в травні вже знову.
А хто буде входити до цієї нової місії? Це ті ж самі лікарі, які були під час попередніх? Який склад, як змінюється він?
У нас завжди майже всі лікарі – це одні й ті самі лікарі, це хірурги, їх дев'ять людей і вісім медсестер. Ми зазвичай приїжджаємо майже тою самою командою, можливо, в нас змінюється одна-дві людини, але це завжди одні й ті самі люди. І а, ми часто, насправді, а, у нас завжди є пул пацієнтів, яких ми беремо з попередніх місій, які, з якими ми завжди контактуємо і питаємо, чи вони хотіли би змінити ще щось, або ми наперед знаємо, що а, ця реконструкція буде потребувати декількох етапів. Ми завжди пацієнта попереджаємо, навіть деколи даємо їм вибір і кажемо, що цього разу ми зможемо вам зробити або око, або, а, наприклад, губи, але наступного разу ви можете там обрати щось одне, і наступного разу ми зробимо там другий етап, тому що робити всі частини обличчя за один етап – це дуже важко як для пацієнтів, так і для хірургів. І зазвичай, а, взагалі, тіло людини, воно влаштовано таким чином, що потрібно а, давати цьому час. І це частина, а, якби нашої роботи, де ми деколи спілкуємося з пацієнтами, щоб вони психологічно готувалися до того, що це довгий довгий шлях і все потребує часу. Тобто ми спілкуємося з ними, попереджаємо, що треба буде зробити щось одне, потім почекати півроку і зробити щось наступне, і так далі, і так далі.
Саме тому наші місії, вони сфокусовані на те, щоб ми постійно приїжджали, і ми стараємося приїжджати двічі на рік, хоча б, але мінімум це раз на рік, і ми завжди контактуємо з нашими пацієнтами. І наші пацієнти, деякі мають дуже багато попередніх операцій, і це також частина роботи проговорити з пацієнтом, що ми зробимо все можливе, що від нас залежить, для того, щоб повернути їм естетичний вигляд обличчя або навіть якийсь функціонал від розмови, можливості артикулювати і можливості харчуватися навіть.
Пане Артеме, хочеться розпитати, як ви почуваєте себе зараз і як е, змінювалось самосприйняття після цього циклу операцій і реабілітації. О, чи відчували ви, що щось змінюється в вашому житті?
А це сто відсотків. Це такий цикл, я скажу, дуже тяжкий і дуже по часу він займає, що за, за один день чи за один місяць це не можна взагалі зробити чи там поміняти. Наразі ми там зробили, мені поставили три де-пластину, зробили кістку в, в цій стороні, в цій стороні поставили три де-шну пластину. І наразі це поетапний цикл, я можу сказати. Це не робиться там за один день, за час. За це. І я вже протягом двох, ну, другий рік уже, другий рік уже е, це лікування проходжу, і ще багато предстоїть операцій, які лікарі будуть наразі надавати, і котрі приїжджають, коротше, зна-, до нас і ризикують. Я хочу подякувати лікарям, тому що це дуже важливо для всієї України, для наших побратимів, для наших захисників, то що ця команда справжня професіоналів, я можу сказати, як вони ставляться до цього, як вони все це роблять, вам не уявити, який рівень є. І в нашій країні, я скажу, дуже кльові офтальмо-, офтальмологи. Я став, столкнувся із Божою помощью, я попав до тих лікарів, що ізначально не удалили мені око. Воно в мене є, во-, воно в мене є. І, да, і там ще по етапу лікар детальніше скаже, що ми будемо робити.
Бажаємо успішних операцій в майбутньому, так, під час наступної місії.
Якось.
Іванко, коротке запитання до вас. На четвертий рік війни кількість людей, яким потрібна така допомога, вона збільшується, але ж ваші можливості, вони не такі великі. Хто може звернутися до вас і як?
В нас є контактний номер, і не сподіваюся, що це ви зможете поставити посилання до опису. В нас з нами можна зв'язатися по додатках в Телеграмі, Вайбері, Ватсапі, і будь-яка людина може подати заявку, звернутися до нас.
Саме головне – це те, що ми, навіть якщо ми не можемо допомогти в цей приїзд, ми завжди зможемо знайти вихід, ми завжди намагаємося навчати також українських лікарів, з якими ми тримаємо контакт і з якими також допомагаємо, з якими ми також працюємо над тим, щоб допомогти українським пацієнтам. Ми розуміємо, ви абсолютно правильно сказали, що один наш приїзд не покриє всіх, всіх е, випадків, але саме тому ми стараємося брати найтяжчіші випадки для того, щоб в е, щоб допомогти українським лікарям, але при цьому ми також допомагаємо їм вести інші випадки. Тому ця комунікація і ця робота спільна як команда між американськими і українськими хірургами – це ключ до успіху, тому що самостійно будь-яка з команд зробити не може, але спільними зусиллями ми можемо зробити набагато більше. І це, в принципі, ця співпраця – це суть всього нашого проекту.
Да, скажіть, будь ласка, як...
Ви можете перейти на сторінку в соціальних мережах Ingenious точка U A, або також ви можете знайти мої соцмережі Іванка Небор, і там буде вся інформація з контактними номерами, по яким можна зв'язатися і подати заявку.
Дякуємо вам дуже. Іванка Небор, лор-хірургиня, і е, Артем Ракітін, позивний «Ракета», був з нами на зв'язку. Дякуємо вам за вашу місію і одужання вам, Артеме. Дякуємо за...
Разом до перемоги.
Далі
Дякую.
Слава Україні!
героям слава!
Героям слава!